А тут другий м'яч влітає в сітку воріт.
Нічого суперника Олександр Кульша. Але м'яч залишається Valkyrie. Це кутовий під удар. Передача. Кульша шикарний м'яч забиває. Олександр Кульша на четвертій хвилині тайму другого. Неймовірний удар за виконанням, за холоднокровністю, навіть і за траєкторією польоту м'яча. Знаєте, як вступає у відбір Віталій Потапенко. І знову благо, що відскок трапився до голкіпера, але Потапенко забиває класний м'яч. Погляньмо просто, як він тут м'яч оброблює. І ось від ресу пробиває з лівої. Звичайно, паралель зараз проводитиму стосовно цього голу. Таку. Бережний удар. Бережного. Гол забиває Бережний на 13-й хвилині. А ось тут уже й не встигає зреагувати Андрій Родрігес, що йому вдалося в атаці Valkyrie. 0. Це першого тайму ще практично 7 хвилин. Можливо, впевнені у тому, що Краснянський в якості п'ятого польового виконавця допоможе рахунок зрівняти, або навіть більше. А тут голкіпер Овсяненко забиває із власного карного майданчика. Потапенко, Курач, Курач, Курач пробиває, ну тут просто неймовірно. Неймовірно зловив голкіпера на протипоті, по-перше. А по-друге, як холоднокровно реалізував цей момент 14-й номер Антон Курач. Такі моменти у складі Valkyrie. Як зараз бачимо, по цьому голу.